Вітаю тебе! Уяви собі, що хтось про тебе знає усе. Коли ти прокидаєшся, виходиш з дому, кожен твій крок. Корі жила своє звичне життя і навіть не здогадувалася, що хтось за нею спостерігає. Це історія, коли захоплення перетворюється на кошмар. Джексонвіль у штаті Флорида популярний своїми піщаними пляжами та теплим кліматом. Це було ідеальне місце для Корі Паркер. Їй набагато більше подобалося життя саме у Джексонвіллі, а не в рідному місті Рочестер у штаті Нью-Йорк, де холодні зими та досить часто йде дощ. Корі було 25 років. Вона була молодою, веселою та гарною дівчиною, яка дуже любила проводити час зі своїми подругами, ходити до кінотеатру та на пляжі. Дівчина навчалася в університеті та працювала у ресторані «Регтайм» офіціанткою. На початку вона орендувала кімнату, але дуже мріяла о квартирі, тож невдовзі її мрія здійснилася, і вона знайшла затишну квартиру недалеко від роботи біля пляжу Атлантик Біч. 27 листопада 1998 року, у п'ятницю, це якраз був день після Дня подяки, і Корі мала вийти на роботу. В університеті в неї не було занять, тим більше вона вирішила не їхати додому на свято, а залишитися в Джексонвіллі, щоб попрацювати та заробити на оренду своєї квартири. У ресторані її всі любили. Вона була відповідальна, легко погоджувалася замінити іншу офіціантку, а якщо з'являлася можливість, то завжди брала додаткові зміни, ніколи не спізнювалася. Тож в цю п'ятницю колеги Корі зрозуміли, що щось сталося. Дівчина не могла не прийти на роботу, не попередивши. Останній контакт з дівчиною був в середу 25 листопада 98 року. Корі була з подругами у барі «Ріц». Звідти вона вийшла близько першої години ночі, сіла у свою автівку та поїхала в бік дому. Тоді дівчину бачили живою в останній раз. Тож менеджер ресторану попросив одного з кухарів піти до неї додому, щоб переконатися, що з дівчиною все гаразд. Хлопець постукав у двері, але ніхто двері не відчинив. Тоді він повернувся назад до ресторану, але його попросили повернутися та позаглядати у вікна, так як дівчина жила на першому поверсі. Повернувшись, хлопець помітив у жалюзі невеличкий отвір і спробував оглянути кімнату. Він побачив ногу на ліжку, яка була вся у крові. Сильно перелякавшись, він побіг назад до ресторану, звідки одразу ж задзвонили до поліції. На адрес дівчини одразу ж приїхала швидка допомога та поліція. Вони одразу ж помітили, що біля дому стоїть автівка дівчини та що у кухні відчинене вікно.
Але коли вони зайшли у спальню, то побачили дуже страшну картину. Корі була зарізана, все її тіло було у крові, ніби її повністю занурили в кров. Ліжко, стіни і навіть стеля була у червоних плямах. Тіло Корі було залишено з розсунутими ногами, що могло вказувати на сексуальне насилля. Одяг, в якому дівчина була на зустрічі зі своїми подругами, обережно був складений на ліжку. Поліція вважала, що на Корі напали, коли вона роздяглася та лягла у ліжко. У самій квартирі все знаходилося на своїх місцях, жодних слідів злому не було. Також поліція знайшла плями крові на кухні біля раковини, також плями крові були ззовні та всередині на підвіконні. Тож було зрозуміло, що злочинець входив та виходив через вікно на кухні. На підлозі біля ліжка була знайдена запальничка Зіппо. Корі палила, але подруги наполягали на тому, що ніколи не бачили у дівчини такої запальнички. Жодних відбитків на ній не було виявлено. Судмедексперт Маргарита Аруза провела розтин тіла. Дівчина дістала 101 удар ножем. Усе тіло дівчини було у колото-різаних ранах, з яких 54 було зроблено після смерті. Після смерті їй продовжили наносити удари, здебільшого в районі живота та обличчя. Коронер встановила, що дівчина відчайдушно боролася за своє життя. Вона намагалася блокувати удари ножем, руками та ногами. Лівою рукою вона спромоглася схопити ніж, який залишив дуже глибоку рану. Між злочинцем та дівчиною була дуже інтенсивна боротьба. Також коронер встановив, що зґвалтування не було. Через жорстокий характер нападу та кількість ножових поранень поліція вважала, що злочинець знав Корі та мав до неї почуття, тож поліція почала опитувати колег та знайомих. При опитуванні колег виявилося, що у Корі було два прихильника, а точніше прихильник та прихильниця, їх звали Ерік та Тіфані. Записи телефонних розмов показали, що одним із останніх, хто дзвонив Корі, був Ерік. Ерік Джонс кликав дівчину провести з ним День подяки, обіцяв приготувати святковий обід, на що Корі відмовила. Ерік та Корі познайомилися на роботі в ресторані. Він тоді одразу ж виявив інтерес до дівчини та постійно кликав її на побачення. Коли хлопець звільнився, то Корі зітхнула з полегшенням, але його дзвінки з пропозиціями зустрітися не закінчувалися. Тому він продовжував чути від дівчини «ні». Подруга дівчини розповіла, що він не просто був захоплений нею, він був одержимий. Еріка викликали на допит. Спочатку поводив себе він досить закрито, а потім буцімто в його голові щось клацнуло, і він почав говорити дуже дивні та страшні речі. Це, мабуть, був один із найбільш незвичних допитів.
Ерік почав розповідати слідчим, що його вже декілька місяців переслідують фантазії про зґвалтування та вбивство жінок. Також він описав, що саме хотів би зробити з Корі. Він досить розгорнуто це описував. Хлопець уявляв, як перерізає дівчині горло. Все, що описував Ерік, дуже було схоже на місце злочину. Йому запропонували пройти тест ДНК, на що хлопець з легкістю погодився. Що відносно до прихильниці Тіфані. Всі довкола були впевнені, що Тіфані закохана у Корі. На допиті дівчина розповіла, що вона була разом з Корі та її подругами у барі ввечері середи на четвер. Вона разом з Корі вийшла близько першої ночі, та вони поїхали у різні сторони. Корі поїхала додому на своїй машині, а вона поїхала у інший бар. Також дівчина розповіла, що вона задзвонила Корі близько 2-ї години ночі, і та їй відповіла, що вже спить і перезвонить завтра зранку. Тіфані була в компанії друзів ще пару годин і, добряче напившись, вирішила поїхати до Корі додому, щоб побачити її ще раз. Вона приїхала близько 4-ї ранку. Постукала, і двері ніхто не відчинив. І дівчина поїхала зрештою спати до себе додому. Насторожувала одне: дівчина під час допиту проговорилася, що знала про деякі травми на тілі жертви. Ця інформація не розголошувалася та трималася таємниці у поліції. Після допиту поліція виявила, що Корі не отримувала телефонного дзвінка після того, як дівчини разом покинули бар. І це було занадто підозріло. Тіфані була біля квартири, фактично була на місці злочину та забагато знала про стан жертви. Їй також було запропоновано здати кров, на що дівчина теж одразу ж погодилася. Наступним був бойфренд Корі, Девід Уілтон. Вони були в стосунках тільки 3 тижні, і від самого початку було зрозуміло, що хлопець не має нічого спільного із злочином. Він був в іншому штаті у своїх батьків на День подяки, і його алібі було перевірено. Згодом тест показав, що кров на кухні та на підвіконні належала одній людині та мала у складі Y-хромосому. Це хромосома, яка може бути тільки в крові чоловіка. Тест ДНК показав, що кров, знайдена у квартирі, не належала Еріку і тим більше не могла належати Тіфані. Не дивлячись на дивну поведінку цих двох, не було жодних доказів причетності їх до злочину. Але все ж таки залишалося питання, звідки Тіфані знала такі деталі про стан жертви. А як виявилося, в неї був друг, який працював у швидкій допомозі, і він про все їй розповів. Після 18 місяців абсолютно безрезультатного розслідування поліція запропонувала винагороду за інформацію у розмірі 20 тисяч доларів. І першою задзвонила дівчина на ім'я Джулія. Вона розповіла, що приблизно в той самий час, коли вбили Корі, вона працювала в стейкхаусі разом з 17-річним Робертом Еріком Денні, який жив в 30 метрах від квартири дівчини.
Насправді слідчі з ним розмовляли на початку розслідування, і тоді хлопець сказав, що не знав Корі, тим більше жодних ран або ознак боротьби на хлопці не було. Та і поводив він себе спокійно, тому його навіть і не думали брати під підозру. Тож Джулія розповіла, що мала з Робертом дивну ситуацію. Якось хлопець задзвонив до неї о 3:30 ранку, він був в істериці та благав йому допомогти скласти валізи, тому що в нього хтось помер із рідних у Техасі і йому треба швидко їхати. Вона погодилася, і вони зустрілися біля його дома. Джулія сказала поліції, що в нього наче був сказ, він не міг і секунди стояти спокійно, палив одну цигарку за іншою, він виглядав як божевільний. Коли Джулія була в його квартирі та допомагала збирати речі, він їй розповів про свою сусідку-офіціантку та сказав, що її вбили, а він так хотів з нею зустрічатися. Він показав з вікна на її квартиру. Дівчина не дивилася новини і тільки раз десь почула про вбивство, тому не придала значення. І тільки через 1,5 року вона зрозуміла, що це була квартира саме Корі. Джулія дійсно не знала, де знаходиться Роберт. Він як поїхав тоді, так і більше не повертався, і ніхто не бачив його у місті. Поліцейські знайшли Роберта у липні 2000 року у штаті Меріленд, тому зв'язалися з колегами з того штату та попросили допомогти отримати ДНК хлопця. Вирішили запросити Роберта на допит. На допиті Роберт був спокійний. Можливо, це було через те, що його викликали зовсім по іншій справі, щоб хлопець втратив пильність і не нервував. Його звинуватили нібито в бійці в якомусь барі. Поліцейські сподівалися, що він добровільно надасть їм своє ДНК, щоб довести, що він не брав участі у цій бійці. І, здавалося б, план ідеальний. Але все виявилося складніше. Звісно ж, він відмовився надати зразок крові. Тож вирішили діяти обманним шляхом. Йому дозволили палити, щоб отримати ДНК, але Роберт кожен недопалок складав у свою кишеню. Потім йому запропонували пляшку води, але він не доторкнувся до неї. Його попросили підписати документ, що він відмовляється надати зразок ДНК та покласти у конверт і закрити його. Поліція сподівалася, що він оближе конверт чи надасть їм слину або відбитки пальців. На що Роберт відповів: спочатку цигарки, потім вода, а тепер цей конверт. Самі закривайте свої конверти. Слідчі залишилися ні з чим. Тому було заплановано почати за ним стежити. Але хлопець був дуже-дуже обережним. Коли він на роботі виходив на перерву, кожні 45 хвилин, щоб запалити, то продовжував забирати з собою недопалки. Він фактично впав в параною. В кінці кожного робочого дня він забирав всі речі, до яких міг доторкнутися, і навіть сміття, додому.
Але одного разу під час паління Роберт сплюнув та повернувся до ресторану. Поліцейські швиденько забрали слину та відправили до лабораторії у Вашингтоні. Тест ДНК повністю співпав. Роберта заарештували. На допиті він говорив, що не знав Корі, ніколи не розмовляв з нею і не стежив з вікна своєї кімнати. Але його сестра на суді розповіла дещо інше. Разом зі своїм чоловіком виганяла молодшого брата з квартири, тому що втомилася від його дивної поведінки. Він постійно дивився у вікно і слідкував за своєю сусідкою, міг мастурбувати, дивлячись на вікно квартири Корі. Він стояв там і вдень, і вночі. Також колишня дівчина Роберта зізналася, що пам'ятає, як у Роберта була запальничка Зіппо з емблемою Національної асоціації авіадиспетчерів на корпусі. Саме така і була знайдена біля ліжка Корі. Але хлопець наполягав, що в нього була запальничка тільки з кельтським хрестом, що було брехнею. Справа в тому, що сама компанія Зіппо почала виготовляти запальнички з кельтським хрестом тільки після вбивства Корі. Також суд дізнався про ще одну неймовірну і тривожну інформацію. Старший брат Роберта, Патрик, відбував довічне ув'язнення у Техасі за вбивство у 91-му році. Тоді йому було 15 років і він розвозив газети на велосипеді. Він наніс 98 ножових ударів незнайомій дівчині. Прокурор запитував у Роберта, яким чином його сліди ДНК могли потрапити до квартири Корі, якщо той навіть не знав дівчину. На що хлопець відповів, що існує можливість, що сліди заніс вуличний кіт, або, проходячи повз квартиру дівчини, він міг так сильно чихнути, що ДНК б долетіло до її квартири. Роберт не визнавав себе винним у вбивстві Корі Паркер. 9 травня 2005 року присяжним знадобилося 45 хвилин, щоб винести вирок. Роберта признали винним, він отримав довічне ув'язнення. До сьогоднішнього дня Роберт наполягає, що він невинний і не вбивав дівчину. Адвокати хлопця шукають докази, щоб подати на апеляцію. Бережіть себе.